Ракети «Таурус» скоро в арсеналі української оборони. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оголосив, що Німеччина, Франція, Велика Британія та США зняли всі обмеження на дальність використання своєї зброї, яку постачають Україні. Це означає, що відтепер Україна може застосовувати західне далекобійне озброєння для ударів по військових цілях на території Росії, а не лише на окупованих територіях чи поблизу фронту. Раніше такі обмеження існували. Країни Заходу дозволяли використовувати свою зброю лише для оборони на українській території, а удари по Росії були під забороною або дозволялися лише у виняткових випадках. Тепер ці обмеження офіційно скасовані, що дає Україні можливість ефективніше захищатися та впливати на військову інфраструктуру противника в глибокому тилу. У розпорядженні України вже є ракети «Атакамс», дальність до 300 кілометрів, «Шторм Шедов» до 560 кілометрів, а також інші далекобійні системи. Мерц також заявив, що Німеччина готова розглянути передачу потужних крилатих ракет «Таурус», здатних уражати цілі на відстані понад 500 кілометрів. Це рішення стало важливим політичним сигналом про підтримку України з боку ключових західних союзників і дозволяє Києву вести більш гнучку та ефективну оборону.